Доброго ранку, з вами сніданок вихідний, і це наш дебют. А я вже бачу в нашій студії Тамілочку. Таміла, привіт!
Доброго ранку,
Привіт, моя
Привіт.
Валечка, Саша.
хороша. Тобі я тебе
Доброго ранку.
Дякую тобі.
пригощаю смачним чаєм, масала зранку готували.
Давай, залюбки.
А я тепер знаю все про вішалки, як їх правильно використовувати в житті. Дякую тобі. Про ще, про що ще ти нам сьогодні розповіси?
Будь ласка. Ой, у мене сьогодні дуже, дуже класна тема. Як складати ем, е, светри?
Кого? О, клас, давай.
О, клас, це для мене.
Менш того, це я знаю ще три способи.
Чудово, тому що потрібно зимові кофти ховати, і якраз час навчитися.
Пі- підемо, покажу.
Ходімо,
Ходімо.
Давайте, давайте, давайте.
ходімо, так.
Все розкажу, все покажу.
Так, показуй.
О, це нам.
Що в нас тут?
Так, тепер я роздару, роздаю светри. Так, тобі такі. Mm-hmm. Ні, давай такі.
Рожевенький?
Давай такі, чоловічі.
О!
Це тобі, це мені.
Дитячий.
Добре.
Так. Сьогодні я покажу три способи, як складати светри. Перший спосіб – жіночий, другий – чоловічий, а третій – експрес-метод Таміли Чехович.
О, окей, давай.
Супер.
<laughs> Так, починаємо. Беремо светрик, ось так за плечі.
Ось так, за плечики взяли.
Да, за плечики
Куди?
Взяв.
взяли е, до себе спинкою, пузиком на поверхню.
Ось так. Кладемо?
Викладаємо. Так.
Чудово.
Є?
Так, є.
Угу.
І тепер секрет. Самий звичайний аркуш паперу.
Секрет А чотири.
А чотири.
Ну, поки що все просто.
Біленький, можна біленький, можна рожевий, можна який завгодно.
Так, давайте.
Тобто у дітей забрати.
Забрати у дітей <laughs> можна в кольоровий. Дивіться, тепер ми відступаємо від горловинки два пальчики і викладаємо сюди аркуш.
Угу.
Так, є? Саша?
Так, є. Два пальчики.
Два пальчики.
Все.
Дуже просто, дуже швидко. Викладаємо просто на аркуш паперу наш светрик. Ось так. І уздовж викладаємо рукавчик.
Таміла, в мене руки довгі. Бачиш, які рукава?
Якщо довгі руки, ось так за, їх закладаємо, щоб все було охайно, гарно. І тепер іншу частину теж сюди на, на аркуш.
Так.
Є?
Все.
Так, підгорнули.
Так, є.
Угу.
Якщо вони заходять, хай поцілуються, нічого.
О, <laughs> тьом!
І тепер одним рухом просто викладаємо нижню частину наверх.
Ух ти, як вийшло.
Є?
Ой,
Саша?
На, давай, одним так.
не вийшло.
Дивіться, як гарно складений светр, як у магазинах.
А, клас! А я ніколи не думала, як же воно виходить так рідненько, без
Клас.
За...
заломів.
Не заломується, він тримає форму. Але це, це спосіб такий, знаєш, ну, якщо у вас є час.
Супер.
Зараз я покажу чоловічий спосіб. І, до речі, ось цей аркуш можна використовувати не тільки як аркуш для форми, можна написати записочку своєму чоловіку.
Так.
Ага.
Гарного дня чи діткам. Привіт від мами.
Так, ви складайте, а
Так.
Давай, поки я Саші покажу, як, як треба.
я записочку.
Так, давай, чоловічий спосіб.
Так, давай, дивись, та теж викладаємо ліву частину, тільки не так. Ми спочатку цей аркуш перегортаємо не вертикально, а горизонтально. І відступаємо від горлишка, від, від горлишка тільки не два пальчики, а чотири.
А, я зрозумів. Це через те, що у чоловіка спина ширша. Просто.
Да, цей спосіб ширший, але теж дуже гарний.
А. Так, чотири пальці є.
Чотири пальці є.
Так, далі те саме, так?
І викладаємо так ліву частинку, так само робимо так, сюди викладаємо є.
Так. Так, сюди.
Це дитячий просто светрик.
Так, молодець, молодець.
Не дуже зручно, але я думаю, що в мене все вийде.
Так. Є. Виходить, Саш, виходить. І оп, дивись.
Оп!
Дуже гарно.
Мої светри виглядали так один раз, коли я їх купував в магазині.
Тепер обіцяй мені, що всі светри будуть виглядати саме так, добре?
Так, звичайно.
А я знаю маленький секрет цього. Просто потрібно написати записочку всередину, щоб всі уважно могли прочитати. Відкриваєш так, склади рівно. Таміла дивиться на тебе.
Почекайте, почекайте, ще один спосіб.
Давай.
Так, швидесенько, так.
Швидкий експрес-метод. Так, беремо за плечі.
Угу.
Папір вже нам не потрібен?
Не потрібен вже папір, ми вже написали записку, все зробили.
Так, добре, все.
І тепер ми тільки одним рухом загортаємо всередину. Ось так. Раз.
Ось так, так.
Зробили.
Угу.
Так.
І викладаємо так само, як минулого разу.
Зараз в мене щось не виходить.
Одним рухом. Давай ще раз, Саша. Давай для Саші ще раз.
Так, давайте.
Тут
Це я раз сто
Так.
виходить, він менш охайний, але швидкий, звичайно.
так зроблю і в мене вийде.
Це ж швидкий спосіб, можна навчити навіть собаку. <laughs> Так, так.
О, це для мене. Так, давайте.
І загортаємо всередину і викладаємо. Так само гарно.
Вау.
І речі будуть ем, дуже охайні, складені в шафі.
Давай спробуємо на швидкість. Як воно?
Давай на швидкість, давай,
Давайте.
Ану, ось цей.
давай. Так.
Хто швидше? Оп, один.
Поклали.
Так, і один, два, три, пішли. Хоп! Валя!
Я дуже гарно вчуся. Я ж розумію, що Таміла дивиться на мене <laughs> кожного разу.
Розумничка моя.
От в мене питання з приводу цих папірців. Їх можна використовувати декілька разів?
Звичайно, треба берегти дерева, і я використовую, пишу записочки, такі, знаєш, вічні записочки для, для чоловіка і сім'ї.
Це чудово. А ще ми можемо сказати, що потрібно завжди пам'ятати, що Таміла дивиться на тебе, бо це її, це її пильне око.
Складайте вірно.
І в цьому нашому житті необхідно навчити ось так складати всіх членів нашої родини. І ти, Саша, не забудь про собаку.
Так, я навчу собаку.
Обіцяй.
Дякую вам. Далі невеличка реклама.